Мої любі учні, цей дзвоник мав би лунати в стінах рідного ліцею саме для вас. Зворушливим, хвилюючим, трепетним мало б стати це свято. Але, на жаль, реалії воєнного стану внесли свої корективи. Я впевнена, що перемога близько, і наш ліцей знову защебече вашими голосами. Я усім вам бажаю здійснення мрій, впевненості у власних силах, наполегливості у досягненні мети. Пам'ятайте, що саме за вами майбутнє нашої країни. Ми віримо в вас. Миру та злагоди. Повертайтеся скоріше, ми неймовірно сумуємо за вами.
Любі мої, дорогі учні, за цей рік ви стали дорослішими, розумнішими, намагалися гарно вчитися. І тепер настав час відпочити. І хай цей відпочинок ніщо не затьмарить. Бажаю вам фруктового червня у проміннях сонця, ароматного липня у хвилях пригод та щасливого серпня, солодкого, як мед. І до зустрічі 1 вересня!
Канікули. Цього року їх чекали всі з нетерпінням. Тож, мої любі другокласники, бажаю, щоб ці канікули були для вас веселими, радісними, яскравими і наповнені тільки позитивними враженнями, а головне – мирними. І не забувайте, що 1 вересня ми з вами зустрічаємося тут, на цьому місці, в кабінеті номер 5 нашого рідного ліцею. До зустрічі, мої любі другокласники!
Дорогі другокласники, вітаю вас з закінченням цього навчального року. Бажаю вам приємних літніх вражень, гарних друзів, незабутнього відпочинку, мирного неба. І не забувайте, я чекаю вас 1 вересня ось тут.
Шановні батьки, любі хлопчики і дівчатка, 2021-2022 навчальний рік видався непростим і тривожним через епідемію коронавірусної інфекції та війну. Але попри все, ми з вами навчалися, брали участь у конкурсах, проєктах, челенджах, творили і перемагали, раділи здобуткам і життю. Я щиро дякую всім вам за людяність і співпрацю.
Вітаю всіх вас зі святом останнього дзвоника. Бажаю вам мирного сонячного неба, родинного затишку, гарного відпочинку і чудових літніх канікул.
Вітаю вас, мої любі учні, із закінченням навчального року. Збережіть в пам'яті кожен щасливий момент і кожну радісну мить, які ми проживали разом. Висловлюю безмежну подяку батькам моїх класних діточок. Пам'ятайте, ви найкращі. Бажаю всім міцного здоров'я, миру, добра, сил, позитивного настрою і нескінченної віри в те, що все у нас буде добре. Кожен з вас, мої хороші, ось таким грайливим метеликом поселився в моєму серці. Радію, що саме ви є моїми учнями. Будьте завжди собою і рухайтесь до своїх мрій. Попереду літні канікули, відпочинок, а наш рідний ліцей і ваша вчителька будуть з нетерпінням чекати наступних зустрічей. Успіхів вам і до побачення!
Дорогі мої п'ятикласники, ось і закінчився перший навчальний рік в основній школі. Кожен з нас не так уявляли собі його. Було дуже багато планів, які хотілося реалізувати з такими розумними, креативними, творчими дітьми, як ви. Але проклята війна зруйнувала всі плани, навчила нас думати, жити та вчитися по-іншому. Але я впевнена, що ми подолаємо обов'язково ці труднощі. Хочу подякувати своїм батькам 5 Б класу за виховання прекрасних дітей, за взаєморозуміння, за злагоду, яка панує в нашій класній сім'ї. І хочу побажати всім добре відпочити влітку, набратися сил та 1 вересня зустрітися в нашій мирній переможній Україні. А випускникам побудувати свою власну успішну долю, бути справжніми людьми та патріотами своєї України. Все буде добре, все буде Україна!
Вітаю вас із цим світлим святом. Від себе хочу сказати велике спасибі батькам та матерям, які спонукали діток на навчання, вчителям, які ділилися своїми знаннями, і діткам за старання та наполегливість. Пам'ятайте, ви потрібні Першотравенську, ви потрібні Україні. Майбутнє нашої держави – це ви.
Отже, гайда на канікули, щоб з новими силами та враженнями взятися за книги у вересні.
Любі мої учні, вітаю вас зі святом останнього дзвоника, з успішним завершенням ще одного навчального року. Він був досить складний та приніс нам багато випробувань, але кожному із вас він подарував нові знання, нові враження та емоції, нові звершення та нові плани на майбутнє. Хочу побажати вам веселих та цікавих канікул, а головне – мирного неба над головою. З нетерпінням чекаю зустрічі у стінах нашого ліцею.
Дорогий мій 7 Б клас, ось і закінчився навчальний рік. Хочеться побажати вам гарних канікул, щасливих літніх вечорів, побільше позитиву, щоб на все вистачало енергії. Бережіть себе та цінуйте батьків. Сумую за вами, з нетерпінням чекатиму 1 вересня, щоб зустрітися з вами знову. Все в нас буде добре. Шановні батьки, дякую вам за вагому допомогу під час онлайн-навчання, терпіння та розуміння. Зі святом останнього дзвоника!
Добрий день, любі діти! Щиро вітаю вас із закінченням навчального року. Ви всі молодці, ви всі впоралися з поставленими перед вами цілями. Бажаю вам за літній період набратися сил, здоров'я і прийти до школи 1 вересня на навчання і сісти за парти. Мирного неба вам над головою!
Вітаю з останнім дзвоником і від душі бажаю припинити гризти граніт науки і дати зубам трохи відпочити, перестати паритися через уроки і невиконані домашні завдання, закинути книги на полиці і нарешті приступити до веселої практики спекотних літніх днів, теорія яких старанно розроблялася цілий рік.
Лине час у безмежні простори, мої діти стають вже на ноги. Біля вас хочу поряд я бути, ніжність свою передати. Любі мої живчики, невловимі і веселі, добрі і щирі. Ваша дорога до знань виявилася тернистою, з багатьма випробуваннями. Але кожному із вас бажаю впевнено йти до своєї мрії, торувати шлях до світлого і переможного майбуття. Я вірю в ваші сили і можливості, адже саме вам творити долю рідної України. Будьте щасливими, успішними і людяними.
Вітаю вас з закінченням навчального року. Цей рік був для всіх дуже важкий. І для вас, учні, і для вчителів, особливо для батьків. Тому влітку вам я бажаю гарно відпочити і з новими силами повернутися до школи, щоб отримати нові знання без ніякої дистанційки. А випускникам бажаю зробити в своєму житті перший вибір, обрати ту доріжку, яка в майбутньому приведе вас до успіху.
Дорогі діти, вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Дехто з вас вже цим літом обере свій шлях, стане студентом, опановуючи обрану професію. Я вам бажаю, щоб цей шлях став для вас самим щасливим, насиченим, цікавим, щоб він привів вас до заповітних цілей, реалізувати себе в улюбленій справі. Інші повернуться знову за шкільну парту. А вам я бажаю чудово відпочити на канікулах та набратися сил перед початком нового етапу навчання. Всім бажаю щастя, здоров'я, мирного неба над головою та запашної паляниці на столі. Всіх вас люблю і чекаю в вересні.
My congratulations to the best and favorite students of the 10th grade with the last bell. Finally, the school torments are over and the long-awaited last bell rings. I want to wish that the gained knowledge in the summer is not covered with webs, that there is enough time for fun on the wonderful hot days. Let the rest be the brightest and coolest, let the days of happiness last as long as the whole school year. Stock up on fun and pranks so that next year teachers will not be bored. Soak up the summer sun and positive emotions. Have a nice vacations. See you in September.
Весь рік ви старанно вчилися, не так вже й легко це.
Тому літні канікули, які чекають на вас попереду,
цілком заслужений відпочинок. Ми бажаємо, щоб this vacation
був крутим,
веселим
і грандіозним.
Нехай все,
про що весь рік мріялося,
збудеться.
Нехай з вами неодмінно трапиться щось неймовірне,
цікаве
і захопливе.
Вітаємо зі святом останнього дзвоника!